В ефірі Коростишівське радіо, і сьогодні у нас в гостях Євгенія Решотка та Андрій Черепанський, випускники ліцею №5 імені Тараса Григоровича Шевченка Коростишівської міської ради, котрі отримали по 200 балів по НМТ з історії. Розпочнемо знайомство з бліц-опитування. Книжка чи комп'ютер?
Комп'ютер.
Книжка.
Книжка чи спорт?
Нічого.
Книжка.
Математика чи мови?
Мови.
Мови.
Вчитися чи спати?
Спати.
Спати.
Поспати чи поснідати?
Поспати.
Поспати.
Вчитися чи на прогулянку з друзями?
На прогулянку з друзями.
Вчитися.
Овочі чи шкідливі смаколики?
Шкідливі смаколики.
Шкідливі смаколики.
Вищий навчальний заклад в Україні чи за кордоном?
В Україні.
<laughs> Важко відповісти.
Бажання яке?
Бажання в Україні.
Так. Здаватися чи продовжувати?
Продовжувати.
Продовжувати.
Спека і навчання як поєднувати?
Не поєднувати.
Тобто, якщо спека, не ходити навчатися.
Ну, я так і робила.
Так, більш детальніше ми з тобою поговоримо про це окремо. В тебе як спека і навчання, як поєднувати?
Терпіти, охолоджуватись.
І навчатися.
І навчатися.
Так, поговоримо з Женєю, так? Підготовка до НМТ. Коли розпочала, як саме готувалася і хто найбільше допомагав та підтримував?
Ну, дивлячись, з яких предметів. З історії я почала готуватися на початку цього року. З англійської з 5 класу, з математики впродовж 11 класу, а з укрмови з березня.
Хто найбільше допомагав і підтримував?
Да ніхто, напевно.
Сама, самостійно. Чи переживала за результати і наскільки складними виявилися тести, і яке з питань запам'яталося чи вразило найбільше? Можеш сказати?
Ну, я переживала, звісно, але я так зрозуміла, що інші переживали набагато менше за мене. Запам'яталося питання з французькою газетою з історії України. Я тоді трошки не зрозуміла, навіть питала в інструктора, а що тут французька мова.
Так, задоволена результатами НМТ загалом? Чи хотілося б краще?
Ну, з математики, звісно, дивлячись на результати інших, що дуже багато людей провалило, то задоволена, але могло бути трошки більше. З укрмови, я думала, буде, 170 десь, а з іншого задоволена.
Загалом, який бал у тебе загальний?
Середній по всім предметам 169.
Так. На твою думку, чи достатньо знань та підготовки дається учням в школі і на що потрібно звернути більше увагу? Я хотіла б почути саме твою думку, тому що ти вибирала більш індивідуальне навчання, ходила на окремі предмети, і це така теж цікава сторона навчання. Розкажи, чому ти обрала такий шлях?
Ну, мені зручніше там самі, те, що мені конкретно мені треба, то сидіти вивчити, а в школі якось воно не можна вчити те, що захочеш. Якось на багато людей воно все. Тобто в класі багато людей, якось хочеться одній вчитися, без присутності інших людей.
Цілеспрямовано.
Да.
Я тобі хочу сказати, що це такий шлях, який зараз реформа освіти йде, і старшокласники будуть обирати, ходити, навчатися на ті предмети, які вони хочуть. Ти вже це для себе зробила. Поділися власним секретом успіху в досягненні цілей, зокрема успішної здачі НМТ.
Ну, на мою думку, конкретно до історії має лежати душа, тому що деякі люди просто сидять, зубрять ці дати, і воно, ну, не піде так навчання. А треба розуміти, що відбувалося в ці часи, як тоді люди жили. Ну, розуміти, що робилося в той час. І так йде навчання легко для мене.
Які плани після отримання атестату?
Ну, переїхати в Київ, навчатися в університеті і працювати, напевно.
Ти вже обрала свій університет, куди поділишся з нами, куди плануєш поступати?
КНУ імені Тараса Шевченка.
Який факультет?
Історія та археологія, освітня програма «Американістика та європейські студії».
Ти продовжуєш шлях той, який ти завчасно обрала, якби той предмет. Якщо описати досвід складання НМТ кількома словами, що це буде?
Страх, невідомість і у когось розчарування, у когось задоволення.
Ну, але при тому всьому ти акумулювала себе і всі свої сили приклала, і сьогодні ти маєш 200 балів по історії. Так що страх ти поборола.
Так, ну спочатку страшно було, а потім уже ні.
У тебе була ціль, і ти чітко йшла до неї.
Чи правда, що якісне навчання вимагає відмовитися від друзів, спілкування з ними, прогулянок?
Ні.
Ти це все могла поєднати?
Так.
Ким мрієш бути, яких висот плануєш досягти, наприклад, стати відомим вченим, побудувати велику корпорацію? Можеш поділитися? Є вже такі мрії, плани?
М-м. Туда-сюда мільйонер.
<laughs> Тобто поки навчання, а там як складеться.
Так.
Я дякую за цікаву і відверту розмову. Зараз запрошую Андрія до нашої розмови. Підготовка до НМТ. Коли розпочав, як саме готувався і хто допомагав найбільше і хто підтримував?
Мгм. Підготовку до НМТ я розпочав по-різному з різних предметів. Наприклад, математику, українську мову, англійську мову. Я почав готувати десь з літа, можливо, з осені. А серйозніше взявся за історію, напевно, взимку. Тому що, ну, деякою мірою, напевно, переоцінив свої можливості, але пізніше усвідомив, що все-таки підготовка вартує того.
Хтось допомагав, підтримував, чи ти самостійно вивчався, можливо, до репетиторів ходив?
Вчителі, репетитори, батьки в міру своїх можливостей.
Угу. Переживав за результати, наскільки складними виявилися тести, і яке з питань запам'яталося або вразило найбільше?
За результати я переживав. Під час самого проведення НМТ, на диво, не переживав взагалі. Ну, хоча це для мене не властиво. Результатами задоволений. З приводу цікавих питань, напевно, те саме, яке озвучувала Женя, з приводу французької газети. Воно було неочікуваним і неординарним серед усіх тестів.
А що ж там було таке за запитання, що і тебе це вразило?
Французька мова і ну, сама французька газета і її оформлення.
Ага,
Бо розраховували на українські джерела.
зрозуміло. Але ви з цим справилися.
Так.
Ти казав, задоволений з результатами НМТ, а загалом задоволений чи розумієш, що ти зміг би краще і всі предмети на 200 здати?
Ну, з огляду на те, які були завдання, я розумію, що я, в принципі, не міг скласти все на 200, навіть якби я не готувався ретельно до цього.
Угу.
Але, напевно, з окремих предметів міг би набрати і вищий результат.
Ну, але загальний в тебе достатньо такий високий результат.
Так.
Поділишся?
Ви маєте на увазі середній бал?
Так.
185.
Так.
Ну, це теж високий результат. На твою думку, чи достатньо знань та підготовки дається учням в школі і на що потрібно звернути більше уваги?
Ну, по-перше, все ж залежить від зусиль вчителя і від бажання дитини. Якщо немає ні одного і другого, то результату хорошого, в принципі, не можна очікувати. Але якщо так підсумувати в загальному, то я вважаю, що сучасна українська школа не дає ну, належної підготовки до рівня НМТ, яке вона потім вимагає. Тому що учням дуже важко його здавати без репетиторів і без якоїсь власної додаткової, ну, підготовки, повторення тощо.
Потрібно обов'язково.
Тобто школа не дає таких результатів, з якими уже 100% без жодної підготовки можна було би йти на НМТ. Ну, принаймні, це моя така думка.
Ну, хто це розуміє, вони всі шукають додаткові джерела навчання, репетиторів.
Так.
Ну, певно, для цього і проводиться зараз реформа старших класів.
Так, сподіваюсь, вона призведе до кращих результатів.
Які плани після отримання атестату поділися, чи це ще є секретом?
Планую працювати по спеціальності історика. Ну, спочатку, очевидно, пройти навчання.
Так.
Однак, де саме пройти навчання, поки не можу однозначно сказати. А потім планую реалізуватися все-таки як історик. Суто по своїй спеціалізації, своїй галузі як науковець.
Коли ти зрозумів, що тобі це подобається, що ти хочеш саме в цій професії бути?
Я зрозумів це дуже рано, напевно, з 5 класу. Тому що методи вивчення цієї науки, історії, ну, якісь базові аспекти цих методів мені були цікаві ще, ну, з самого раннього дитинства. Якісь основи філософії, основи аналітики, зіставляння різних фактів, погляд на речі під різними кутами. Це мене завжди цікавило. І ну, я не знаю, яка може бути наука ближчою до такого, ну, до такого світосприйняття, як історія. Тому що інші науки, ну, зазвичай вони вивчають або встановлюють якийсь факт, і від нього вже, ну, відштовхуються. Там його можуть переглядати, там якось, ну, не знаю, щось досліджувати нове і таким чином накопичувати знання. А історія, Я думаю, вона не так опирається на самі факти, які, ну, якісь конкретні події, персоналії тощо, а більш спирається на їхнє трактування і погляд на них під різними кутами. Тому, власне, ця наука така цікава для мене.
Яким має бути сучасний урок, наприклад, з історії, аби зацікавити сучасних учнів та зробити з них успішних вступників до вищих навчальних закладів? Твоя думка тепер цікава.
Мгм. Ну, урок має залучати всіх учнів. Точніше, вчитель має залучати до роботи всіх учнів, не лише тих, хто, ну, як це, на жаль, часто трапляється, там сидять на перших партах і ті, хто активно відповідають. А без всіх, безумовно. Ну, звісно, це залежить від бажання дитини, але, ну, вчитель принаймні має намагатися викладатися на повну, аби дитину зацікавити таким чином.
Якщо описати досвід складання НМТ кількома словами, що це буде?
Стрес, переживання, неготовність, здивування.
<laughs> Так. Чи правда, що якісне навчання вимагає відмовитися від друзів, спілкування, прогулянок, як у тебе було?
Ну, звісно, у кожного різні підходи, але, ну, для мене це, на жаль, справджувалося, тому що, ну, принаймні, я вважаю, що не можна поєднувати якісь свої різні, не знаю, життєві якісь напрямки активності так, щоби виконувати їх на 100%. Якщо ти хочеш добитися якогось ідеального результату, ти маєш віддатися цьому на повну. Якщо тебе цікавлять друзі, якщо, там, не знаю, тебе цікавить якесь активне, ну, проведення життя, там, прогулянки тощо, ти цьому не віддаєшся на 100% і ти від цього отримуєш задоволення. Мене, наприклад, цікавить наука. Я намагаюся віддатися на 100% їй. І, власне, отримую очікуваний результат в більшості випадків.
Ким мрієш бути, яких висот плануєш досягти, наприклад, стати відомим вченим, зробити відкриття якесь?
Плани далекосяжні, але я надіюсь, що мені вдасться реалізуватися як історик, саме по своїй спеціалізації, суто як науковець, який, ну, я не маю точного уявлення, хто це буде. Можливо, це буде професор, можливо, це буде, не знаю, якийсь науковець, який, ну, такою <chuckles> народною мовою коперсається в архівах, в музеях. Ну, але я надіюсь, що це буде Професія максимально пов'язана з історією, з її вивченням, з її трактуванням.
Мені так здається, що в тебе буде цікаве майбутнє, і ти багато чого зробиш для своєї країни. Я вірю в це, тому що я знаю тебе.
Дякую.
От, і за тобою велике майбутнє.
Дякую.
Ну, а зараз хотіла поспілкуватися з вчителем історії наших випускників. Галина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, коли ви з ними познайомилися вперше, розкажіть більше про які ж вони є.
Наші випускники завжди найкращі, звісно. Це дуже гарні діти, дуже здібні діти. Познайомилася я з Женєю, з Андрієм, з учнями 11 Б, що випустився, коли вони були в 10 класі. І я була у них четвертим вчителем історії. Тому свою долю, свій вклад в навчання цих дітей клали і Матюшенко Олена Анатоліївна, Вдовенко Юрій Васильович, Зорнік Тетяна Євгенівна, і вже з 10-го, з другого семестра, і в 11 класі я. Тому такі, бачите, потрошку вклад від кожного, потрошку десь закохали, десь залюбили в історію цих учнів. І, звісно, дуже приємно те, що вони і отримали найвищий бал з історії, і те, що я ось почула, що обидва обрали для себе напрямок саме історія в майбутньому, для навчання, для професії. Це дуже приємно.
За період навчального року ви виділяли їхні знання, їхні можливості?
Звісно, виділяла, я побачила гарні знання, я побачила гарну роботу, змістовну роботу, віддачу. Особливо побачила у Андрія, який проявляв себе, який і по відвідуванню відзначився. Звісно, для мене дуже приємною несподіванкою виявилася Євгенія. Євгенія, вона, ну, по-перше, справді тактику таку обрала, так? Євгенія казала, що десь, можливо, так, якщо Андрій проявляв себе, проявляв завжди, це були запитання, зустрічні запитання, це був розбір, то Женя для мене більше, знаєте, як губочка.
Індивідуальне більш навчання?
Вона, мабуть, більше в себе вбирала, вбирала, менше отак відкрито віддавала.
Вона цілеспрямовано обрала напрямок.
Так, це теж цікава тактика, яку обрала дитина.
Так.
Вона цілеспрямовано для себе обрала те, що їй потрібно було. Я запитувала Жені, Женя каже, так, от мені історія подобається. От вона собі обрала ціль, поставила перед собою мету, вона до неї йшла свідомо до цієї мети, і в неї все вийшло дуже добре. І, ну, звісно, я бажаю успіху і Андрію, і Жені, і у вступі, щоб саме вони прийшли в той заклад, в який вони хочуть прийти. Ось, щоб ці результати, які вони отримали, щоб вони відкрили для них шлях у майбутнє через навчання, потім у професію.